Ще задовго до дванадцятої дня у селі Антонівцях Ярмолинецького району проголосувало майже половина виборців. На дільниці ведеться відеоспостереження. Одна камера дає змогу побачити, як видаються бюлетені, інша показує скриньки для голосування.
Було два випадки. Значить, людина померла, е, виконком Антоновецької сільської ради видав нам довідку, значить, е, про те, щоб ми, е, бо людина була внесена в список, значить, ми записали це все згідно довідки в список. Значить, і другий випадок, людина приписана в селі, не було, е, значить, її внесено в список для голосування. Людина звернулася до суду, суд прийняв рішення. Ми на сьогоднішній день, в день виборів, дали цій людині проголосувати.
Добра третина мешканців села – люди похилого віку. Тож дехто заходив із дітьми чи знайомими у кабінку для таємного голосування. Як роз'яснили члени комісії, закон дає виборцю таке право брати будь-якого громадянина, окрім члена Д В К та спостерігача.
Дайте людям якесь життя, от тільки то я кажу. Мені все одно, мені вже не треба нічого.
У списку для голосування чотириста двадцять п'ять виборців. Вранці, як правило, активно виконують свій громадянський обов'язок пенсіонери. Після обіду до виборчої дільниці ще мають прийти люди, які працюють у навколишніх селах, зокрема в обласній психіатричній лікарні номер один.